Дуже гарно, я би тут жила навіть. Дуже подобається. Він стильний.
Він симпатичний. Я перфекціоніст, і мені цей, цей стиль дуже подобається.
Ідея супер. Гамаки подобаються. Е, оці гілочки такі гарні, вони як качельки тут можна повішати, і як фонтанчик якийсь так виглядає гарно.
Важливо, щоб діти гралися, що, що мали де копати м'яч.
Мені важливо, щоб біля будинку були квіточки.
Ну, я хочу на якихось лазанках полазати.
Важливо би, щоб не було б брудно. Бо свіже повітря, красивіше, коли природа. Я красива і будинок красивий.
Дуже гарно, нагадує Spa Family Resort, дуже похоже.
Це так красиво. Ем, ну, ремонт красивий, все красиве. Бо вона дуже гарна, там рослини є, дуже гарні диванчики.
Може бути для лікарів і для людей.
Може, там Мудрик живе, може, Довбик, може, Трюбін.
Якийсь президент.
Десять з десяти.
Десять з десяти.
І я, я вже як професіонально вмію оцінювати і хочу сказати, це заслужує круту десятку з десяти.